Галич – княже місто, яке заграло ключову роль в процесі українського державотворення. Це місто, яке дало назву цілому регіону Галичина. У 12 столітті тут було більше як 20 княжих мурованих храмів. Зараз зберігся храм Святого Пантелеймона, якому цьогоріч виповнюється 830 років з часу першої згадки на його стінах. Власне, окрім архітектури храму середньовічної, тут є дуже цінні написи давньою українською мовою, біля якого ми стоїмо. Ось і саме ці тексти для нас відіграють ключову роль. Вони свідчать нам про народну мову галичан, вони вказують на цілі епізоди з історії княжого міста Галича. Ось і, власне, історія – це мистецтво відрізняти істину від фальшу. Завдяки таким джерелам, які ми будемо правильно прочитувати, ми не будемо куплятися на російську пропаганду і на переписування історії. Тому запрошую спільно читати тексти з княжих часів.